Дрон. Пиздец. Это дрон. У меня ни не видно, мне его слышно. Он где-то вон там. Он в эн пэ зэ полетел. Сейчас еще бабах будет. Да. Ебать. Прилет на.
Пожежі на російських нафтопереробних заводах не закінчаться ніколи. Нова ніч, нова атака. Дрони атакують Краснодарський край. Одразу два ен пе зе – Ільський та Афіпський. Джерела українських ЗМІ дають прогнозовані деталі. Нічний наліт безпілотників організувала Служба безпеки України. Результат більш ніж вдалий. На Ільському ен пе зе поцілили установку первинної переробки. Потужність три і шість мільйона тонн продукції на рік. На невизначений час окупанти залишаться без значних обсягів дизеля і не зможуть заправляти свою техніку. Є ураження і на Афіпському ен пе зе. Їх масштаби уточнюють.
Ох, еб рот. Ах.
Джерела в ес бе у розповідають, удари по російських ен пе зе не лише позбавляють ворога пального, але й значно підривають економіку країни-агресорки. На додачу росіяни мають ще одну халепу. В мережі з'явилися світлини дрона нового типу, який завітав до Росії. Ключова особливість – реактивний двигун, який дозволяє безпілотнику стрімко долати значну дистанцію. Чому ж російська пе пе о не може впоратися з українськими пташками? Пояснення мають у повітряних силах зе ес у.
Не можна всю мать Росію покрити засобом П П О. Ви бачите, все одно будуть застосовуватись різні тактичні прийоми щодо ураження того чи іншого об'єкту. Неможливо на сто відсотків все перекрити, це зрозуміло. Або треба мати таку велику кількість засобів, щоб перекрити, ну, територію Росії, ну це теж неможливо. Що відбувається саме з нафтобазами їхніми? Ну, пригадаємо, перші дні війни пішли удари по логістиці нашій в загальному державі, по нафтобазах, по нафтопереробних заводах пішли перші удари. Це було фактично у всіх регіонах, куди летіли крилаті та балістичні ракети. Сьогодні Росія отримує у відповідь.
А інколи відповідь наздоганяє навіть російські літаки на російській території, як і з військово-транспортним іл сімдесят шість, який двадцять четвертого січня розбився під Білгородом. Росія наполягає, що на облавку були українські полонені. Секретар ер ен бе о відповідає, російська істерика зрежисована від початку і до кінця. Про це Олексій Данілов говорить в інтерв'ю інтернет-виданню «Бабель», але не підтверджує Інформацію західних ЗМІ. Нью-Йорк Таймс посилається на дані американських високопосадовців і стверджує, що у Іл сімдесят шість поцілили саме з українського комплексу П П О «Петріот».
Коли ви кажете, що ми збили той літак, давайте будемо не так категоричні в своїх висновках. Дійсно, в Росії зазнав катастрофи літак. От, чи були там е, наші полонені, я вам точно можу сказати, ні. Якщо вони кажуть, що там їх було шістдесят п'ять. Щоб вони обов'язково цим скористувалися, вони б обов'язково все це зафільмували, і то поле, поле, от, воно б було все червоне від крові. От, такого там не було, у них була заготовлена вся ця історія, у них була заготовлена вся ця ситуація. Вони, їм нема що показати, тому що якщо б це було насправді, от, ну, була б зовсім інша картинка.
Ворог готує провокації, Україна готує техніку для відбиття нових атак. З перевіркою ремонтних цехів десь у північній частині країни був командувач об'єднаних сил. Каже, що ці фахівці пройшли підготовку за кордоном і за потреби можуть ремонтувати і більш нові леопарди чи абрамси. Майстри тим часом розповідають про старі радянські зразки. Вони геть не нові, їх треба набагато частіше лагодити, адже старіше усе, і бойовий метал, особливо бойовий метал.
Самі розумієте, техніка стара, сімдесятих, шістдесятих років. Ну, то це нереально, щоб вона не ламалася, бо то і метал е, замучується.
Ми стараємося її обслужити, все, все обдивитися, механізми, щоб все працювало, щоб вона від нас виїхала вже повністю в робочому стані.
У нас є фахівці, які навчалися за кордоном, і у разі потреби також буде і технічне обслуговування, і ремонтні роботи, і навіть відновлення техніки іноземного виробництва.
Яку техніку точно не відновити? Ту, якою пересуваються російські окупанти. Як цей Урал, яким ворог перевозив боєкомплект та харчі. Але що для українця давно згоріло, для росіянина, вочевидь, як нова копійка.
А, смотри, он почти целый. Ёб... Да он целый, слышишь, там просто боеприпасы взорвались и все. Я... Ни хуя. Ни хуя себе, это что, б***ь? Эй, да ну он целый так-то. И колеса, смотри, не пробитые, я ну ах, ёб...
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Росія може напасти на країни НАТО за три-п'ять років. Таку думку висловив міністр оборони Данії. Він має конкретні підстави, які теж озвучив. По-перше, Росія прагне напасти на альянс, а по-друге, може отримати для цього військовий потенціал. Адже її переозброєння відбувається швидше, ніж можна було чекати. Тому, за словами данського міністра, Росія може випробувати на міцність НАТО і його п'яту статтю, яка передбачає спільне реагування на загрозу для однієї країни.
Слова данського посадовця – чергова заява, попередження. До цього там такі припущення озвучували у Швеції, Норвегії та Німеччині. Протест тривалістю у місяць розпочали польські фермери і вже заблокували три пункти пропуску на кордоні з Україною. Деталі про блокаду кордону повідомив «Українській правді» речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Рух неможливий на пунктах Медика-Шегині, Гребенне-Рава-Руська та Дорогуськ-Ягодин. Блокада почалася близько десятої ранку. Спочатку аграрії обмежили рух на ка пе пе «Медика». На демонстрацію вийшли близько сотні людей. На пункті пропуску обмеження прохід усіх видів транспорту. Сотні фермерів блокують і автошляхи у самій Польщі. Вже прокоментував протест міністр сільського господарства. Він закликав аграріїв припинити акцію і додав, що чудово розуміє, чому і чим вони обурені, пообіцяв обговорити їхні вимоги, зокрема і у Єврокомісії, а також із українською стороною. Зелена угода Євросоюзу – один із головних чинників обурення фермерів. І не лише у Польщі, а й у всій Європі. Щодо України, польські аграрії вимагають обмеження ввезення українських продуктів, нарікають на високу конкуренцію.
Я фермер, моє господарство і моя сім'я особисто відчувають наслідки того, що відбувається. Ціни на зерно, яке ми вирощуємо, переважно це кукурудза і пшениця, зараз настільки низькі, що вони навіть не покривають сто відсотків виробничих витрат, лише десь вісімдесят відсотків на тонну зібраного зерна. А все через те, що склади переповнені дешевим технічним зерном, яке прийшло до нас з-за східного кордону. Воно не перевірене на вміст важких металів і засобів захисту рослин, які ми не можемо використовувати, а от Україна може.
І протест на кордоні з Україною влаштували угорські фермери. Акція відбулася біля ка пе пе «Захонь». До кордону традиційно приїхали на тракторах, привезли і іншу сільськогосподарську техніку. Вишикували її у глиб кордону на сотні метрів. Їх не влаштовує те, що Європейський Союз продовжив скасування мита на українську продукцію іще протягом року. Угорські аграрії прийшли з плакатами «Брюссель нас підводить». Обурені вони і кліматичними реформами в Є С, які передбачають зміни у сільському господарстві задля збереження екології. Фермери кажуть, для їхньої галузі ці нововведення вбивчі. Аукціон завершився. Кілька днів на нашій фейсбук-сторінці ми пропонували вам ексклюзивний календар від П'ятого каналу із підписом генерала Сергія Кривоноса. Нині готові оголосити переможця. Ним став Олег Іваненко, який зробив ставку шістнадцять тисяч гривень. Дякуємо за донат. Уже готуємо календар до відправки нашому переможцю.
Водночас продовжуємо друкувати календарі без цензури на дві тисячі двадцять четвертий рік, аби за виручені кошти купувати рації на фронт. Мільйон уже назбирали і перші засоби зв'язку поїхали до наших оборонців. Та треба більше, тому долучайтеся, реквізити для оплати, а також всі деталі, як придбати календар від П'ятого каналу, ви можете знайти на наших офіційних ресурсах у соцмережах, а також на сайті П'ятого каналу.